В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн.
Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі ще одна скважинка. Сьогодні, можна сказати, ми скважину перебурюємо, е, тому як у людини зараз знайду. Скважина, він пробував прокачувати, я зараз покажу, скважина погнала ось такий о пісочок. Ну, мається на увазі, пропала фільтрова зона, пісочок дуже гарний. Вибачаюсь за руки, руки грязні, тому що, добре, що ми поруч з домом сьогодні, тому що у нас трапилась ось така біда. Ми, ми загубили колесо. Лопнула ось і влетіло колесо. Пробували його підварити, але всі знають, що чугун не вариться як такий, до того всього в такому місці. Тобто зараз покажу, колодязь є поруч. Е, дану статику в колодязі покажу вам. Тут в колодязі. Якщо, якщо побачили, десь мінус чотири, мінус п'ять до води. Е, орієнтовно по глибині скважини. Скважина повинна вийти двадцять два двадцять чотири. Е, сьогодні ми буримося у підвалі будинку. Тих скептиків, хто вважає, що у підвалі будинку буритись не можна, я вас розочарую. В підвалі будинку буритись можна і потрібно, коли не хочете копати ще одну яму. Скажімо так, зараз зайду, покажу, в якому ми місці буримося. Це є ось так, у такому місці. Скажімо так, скважинку ми зробимо ось тут, і вона зразу підключиться до станції. Е, стара скважина була зроблена на вулиці і буде луна, вибачайте, і була заведена в будинок ось так. Ми зробимо прямо тут будиночком. Чому не борюсь через корито? Е, як ви бачите, висота, висота, ну, скажімо так, не дозволить. Нам не вийде повидьоргувати штанги, якщо поставимо гусачка. Тому робимо приямочки. Стяжка тут залита, але стяжка залита тут невелика, буквально сантиметрів отак, сантиметрів п'ять-сім. Тому зараз розкидаємось, підключаємося і по ходу буду включатися. Багато не вийде, мабуть, зняти, тому що буде шумно всю дорогу. Ну, що вийде? У нас є, було е, тринадцять з половиною, пішла глина. Гливка, гливка почала мазати сальники, дуже сильно почала мазати сальники. Отакого плана глина. Вон біла проскакує, ну, тобто в такому плані. Глина, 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 одна глина поки що йде. Прийшлося знімати одну штангу, повертатися назад, забирати сальники. Ну, тобто, як циркуляція припинялася, раствор вже насищений, можна сказати, до максимуму. Зараз спробуємо ще одну-дві штанги загнати, повинні проскочити вже глину. Як не як тринадцять з половиною. Я по вулиці тут робив, в стороні кілометр, там з п'ятнадцяти метрів пішов пісочок, повинні саме зараз проскочити.
Тому пробуємо ще поки що з цим раствором мити. Міняти будемо його в будь-якому випадку, коли вийдемо на пісочок. Ну поки що боремося тим, що є. Все. Зібралися, виїжджаємо додому. Повторюсь, мабуть, те, що говорив у підвалі, тому що камера запотіла. Зробили ми двадцять сім по сплошній глині. Глина була різна, різних сортів. З п'ятнадцятого метра у нас пішла біла гливка глина, яка робила сальники на кожну штангу. Мається на увазі, коли ми е, заганяли дві штанги вниз, нам приходилось вертатися назад на ці штанги, щоб їх почистити від сальників. Тобто двойний проход виходив. Дійшли до двадцяти семи метрів, вскочили в якусь, не знаю, куди ми вскочили, але чим з'явилося, считай, сто відсотків поглинання, ну тобто вбихали ми туди сто літрів води, не змогли відновити циркуляцію, на цьому ми вирішили закінчувати. Як вроді вияснили, що у хазяїна стара скважина тридцять шість, но, скажімо так, іще йти по глині п'ять-сім метрів, ну просто людського фактора не вистачить. Тому збираємося додому, не будемо розстраюватися, немає нічого страшного. Скажімо так, розвідка. А, обідне саме те, що я з хазяїном зарані не домовлявся на те, що буде розвідка. Тобто сьогодні день, день мінус. Все, до нових зустрічей.